Христос воскрес, воскресне Україна! Назва барвистого етнографічного дійства, яке збурило повітря, свідомість, сили природи і показало людям, що носіїв традиції ще дуже багато на наших долах та горах, і що народна мудрість недаремно підхопила оте шевченківське «свого не цурайтесь». У музеї просто неба гаївки водили, писанки писали, пряники розмальовували і вибійку прибивали. Було галасу та пісень багато, бо за традицією по Великодню велику волю давали дітям і молоді. Молодші могли досхочу награтися, а трохи старші пожартувати і позалицятися. І все це можна було бачити на сцені, чути серед зелені та людського гомону, серед вишитих рукавів та заквітчаних і заплетених голівоньок, серед блискучих запасок та різнокольорових кутасів і пацьорків.
На все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде, звідки милий приїде, приїде, щось на сточці привезе, привезе.
А на прихід народні майстри зі своїми виробами. Серед них і Марія Петрів, заслужена художниця України з села Брустури Космацької сільської ради, разом з чоловіком Василем та донечкою Христинкою виліплюють сирних коників, вершників та вершниць, квіточки і плетуть косички.
А це сідло, що гуцул сідав на кіні. Гуцула можу зробити вам. І.
Ой, зробіть нам Але
А зараз вам покажу гуцула, і там гуцулку, і такі розочки робимо на торті.
А поряд Марія Чулак, відома своїми виробами, членкиня спілки майстрів народного мистецтва України, яку знають в багатьох країнах як талановиту майстриню і творчу людину, що вшанована званням «Славетна галичанка».
Музей етнографії «Просто неба» якнайкраще надався для проведення такого заходу, адже тут всім вистачило місця. І тим, хто пропонував смаколики, і тим, хто творчість. Петро Катрич – майстер серед кращих найкращий. Сам він із села Бабче Солотвинської селищної ради, а слава про нього летить понад усі Карпати. Його вишивки дуже делікатні, а силянки вишукані. Плекає майстер бойківські орнаменти. Звичайно, не без того, щоб запозичити щось із Покуття, із Гуцульщини. Нарешті гості та учасники посходилися до церкви, де, як годиться у святу неділеньку, відбули молебень та згадали про гріхи свої вольні і невольні. А по молитві усі вийшли на церковне подвір'я, де фольклорний колектив села Блюдники Галицької міської ради вже був готовий до гаївки.
Там є дівка на відданню, там велике віно дають. Штири миші, штири коти, ще й дівчина до роботи. Гей, нумо, нумо, заведемо шума, гей, нумо, нумо, заведемо шума. Шум ходить по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те втопила, доні сукню не купила. Стій, доню, до суботи, куплю сукню, ще й чоботи. Огірки, ягідки, старійтеся, парубки, огірки, ягідки, старійтеся, парубки. Добрий день, Марійко, маєш дочок скілько, ой, пусти ж ти їх із хати з хлопцями гуляти. Що кому до того, що в нас дочок много, не пущу я їх із хати з хлопцями гуляти. Пустіте нас, пустіте нас у гай розжурвати, у гай розжурвати. Не пустимо, не пустимо, мости поламані, мости поламані. А ми зелі накупимо собі мости направимо, тако й поїдемо, тако й поїдемо. Питалася мати дошки, чи садила огірочки, я садила, підливала, завтра буду вибирала, на сім'ю зриваю, по-панянськи цвітуть, дощик іде, рута цвіте.
Бийтеся, бийтеся, огірочки, та цвітіть, та цвітіть, паняночки. Я діброва палала, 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 вербова я дощечка, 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 по ній ходить Насточка, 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 де ти нас не бувала, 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 як діброва палала, палала, палала.
Мочена, в гноївці мочена, в гноївці мочена, на сонці сушена, на сонці сушена.
А ви, хлопці, встидайтеся, ви гаївки не бавтеся, ви до того не зросли, лиш до ціпа й до коси. Дощик іде, рута цвіте, бийтеся, бийтеся, огірочки, та цвітіть, та цвітіть, паняночки, кобилам, кобилам попід хвости.
Ой, що ж то за диво, за диво, пішли дівки на пиво, на пиво, пішли хлопці за ними, за ними, дівкам пива купили, купили.
Ой, плавало корито, корито, повне води налито, налито, дівки ноги вимили, вимили, хлопці юшку випили, випили. На городі вільха, під вода мілка, а то ми всі сподобала Василева дівка.
І ось так ми кривого танцю йдемо та й опинилися вже перед сценою, де першим номером зі своєю великодньою композицією виступає народний аматорський ансамбль танцю «Сварга» з Коломиї. Покутські правдиві строї ваблять око і викликають повагу.
Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє.
А ярмарок ремесел триває, екскурсантів в музеї просто неба не бракує, люди все прибувають. І ми розглядаємось навколо, щоб нікого не прогавити. Ось і Галина Цапко з Глибівки, народна майстриня, лауреатка премії імені Параски Хоми у розділі «Декоративно-вжиткове мистецтво». Низенький уклін працівника музею етнографії «Просто неба» у Крилосі, що організували цікаві майстерки для дітей.
Ми популяризуємо насамперед традиції, звичаї, які переходять в гаївки, в співи, в танці, для того, щоб ми мали зв'язок з нашими пращурами, з нашими дідусями, бабусями. І ми сьогодні бачимо, як молодь не тільки розвиває, популяризує, але й нарощує дуже багато дійств, які будуть славити нашу молодь, нашу Україну всі віки. Адже ми бачимо, наскільки героїчні наші захисники і захисниці, які виховувалися в патріотичних сім'ях і зараз відстоюють нашу незалежність. Ми дивилися і на побут, як покутян, бойків, гуцулів, лемків. І я себе ловила на думці, що і моєї бабусі теж була комора, де були теж ліплені стіни і також підлога. Тому, звичайно, що переплітається насамперед ця історія, історія, яка повинна бути разом з нами.
А на сцені троїсті музики з села Підвисока Снятинської міської ради та неймовірні виконавці етнографічного гурту, який вразив і своїм виглядом, і дійством, багаторічна солістка Параска Божовська.
Твого сина люблю, та й за него й піду. І твого сина люблю, та й за него й піду.
Пішов сербен по зарінку, за ним, за ним дівче в вінку. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку. Такі слова ритуального мобілізаційного танцю «Сербен», який показують учасники фольклорного колективу «Сербен» села Чортовець.
Сербен позарінку, за ним, за ним дівча вів. Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку.
Ой, не візьму
дівчинонько, бо я їду до паноньки, там я буду їсти пити, а з тобою вік жебрити.
Горішки трясуть.
Сусід сіє, а сусіда зелені, а у мене не орано, та й нічого не сіяно. Що я бідний буду діяв, що я жито не посів, гречка мисі не вродила, долі ж моя нещаслива.
Кури нам сіни нанесли.
Ой, на горі сіна много,
половину зелено, пішли його женці жати, та й забули серпи взяти, серпи взяли, хліб забули, такі то то женці були. Вернулися за серпами, та й забули хліб з торбами. Косить волок косить, а волошка їсти носить, аби скорше докосити, аби їсти не носити.
Вибачайте, хлопці.
Ой, на горі на вершечку
молотили хлопці гречку, ані гречки, ні полови, а в дівчини чорні брови.
Пішли хлопці по горівку, заблудилися в зарінку. Ой, сербене, сербеночку, на що йшли по горілочку? Ой, ви, хлопці, схаменіться,
від горівки відлежіться, бо горівка то є зло, та й затягне вас ярмо. Ой, женився відьмі бабу, роздер бабі кожуха, баба була не лінива, взяла голку та й зашила.
Ой, на горі сніг
біленький, хрестив ми всі, мій милий, та я встала засвітила,
Не той, не той, що любила.
Сама всі напила.
Ой, дівчино чорноока, не йди ввечір до потоку, бо в потоці чорна вода, як си втопиш, буде шкода. Що я бідний буду дія, що я жито не посів, гречка весі не вродила, то ж моя нещаслива.
Наймечку наймати, як я маю наймечку наймати.
Ой, підемо до крамниці купувати рукавиць, рукавиці корисенькі, ще й на ручки білесенькі.
Мені люди збоку.
Ой, на горі бочі, бочка, горілочка, очі бочка, сі розлила, горілочка, сі розлила. Сербени, сербеночку, не смуть мою головочку, бо вона вже засмучена, та й з нелюбом заручена.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Прокурава, як та пава в зеленій долині, гори зліва, гори справа, село всередині. Є такі зйомки, які вже не забудеш ніколи в житті. Так сталося і з Прокуравою. Скільки програм циклу «Невичерпне джерело» створено про Прокураву, не злічити, бо є про кого говорити. Прокуравські перепелоньки – особлива великодня забава.
Ой, сходіться, дівчаточка, усі до купочки, усі до купочки, та й будемо починати наші співаночки, наші співаночки, бо ми на ці співаночки цілий рік чекали.
На них приємно дивитись, їх захопливо слухати, довершеність одягу, заплетені голівки, горда постава, барви Карпат і назва причудова.
Заспіваймо співаночку, пішов синок на війночку, гей, гей, гоя, гоя, гей, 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 гоя, гоя. У лісі на край зруба, коло зламаного дуба. Гей, гей, гоя, гоя, гей, гей, гоя, гоя. Упав козак та й не дише, ручком, ніжком не колише. Гей, гей, гоя, гоя, гей, гей, гоя, гоя. А чого він приходив, приходив, щепку яблук приносив, приносив, щепку яблук медівник, медівник, бо він зо мною спати звик, спати звик, черевички поцілував, поцілував, біле личко цілював, цілював, біле личко, як пампух, як пампух, бодай йому язик спух, язик спух. Ми крутого танцюйдем, танцюйдем, кінця йому не знайдем, не знайдем, пора його кінчати, кінчати, ой, грушочок вставати, вставати. А хто хоче в жучка грати, тому треба в пару стати. Грай, жуче, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жуче, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Ходи, жучок, по листках, а дівчина по руках. Грай, жуче, до п'ятниці буде сардак та й китиці. Грай, жуче, до п'ятниці буде сардак та й китиці. Ходи, жучок, по калині, а дівчина по долині. Грай, жуче, до суботи буде шапка та й чоботи. Грай, жуче, до суботи буде шапка та й чоботи. А у жучка черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жуче, веселися і ніколи не смутися. Грай, жуче, веселися і ніколи не смутися.